Жив був собі на світі ді, д, дивочок.
Д. Дивачок. Друзі, хто такий дивачок? Дивачок – это кто-то странный. Ну, такой странненький какой-то. Зрозуміли? Дивачок, дивний він такий був. Ну, якийсь незрозумілий, дивний. Дивачок. Ліза, продовжуєш.
Ем, любив він багато спати і тільки
Дякую, стоп. Єва.
і ті л к на м я к й по ду с щ.
Тільки на м'якій подушці він спав. От тверда подушка йому не підходила, тільки м'яка подушка. Ярік.
Але всі подушки видавалися
Видавалися. Угу.
йому твердими.
Молодець, супер, навіть таке велике слово прочитав дуже класно. Молодець, Єгорка.
Сни,
Ні-ні-ні, ось тут. У.
уз, уся,
В. Узяв.
як, ось,
Якось, узяв якось.
він, на волочі,
К. О.
ку, на, би, в, і,
Наволочку. Узяв він якось наволочку, набив її.
пу, ш, пух, ми,
Пух, пух, пухким, пухким.
ким, снігом.
Він взяв наволочку. Що таке наволочка? Це те, що вдягається на подушку. І напхав туди сніга. Уявляєте, бо сніг який? М'ягенький. І він думав, що в нього буде м'якенька подушка ось така.
А потом вона буде мокра.
Давай, Віка.
Л, І, Г, Л, Г, І, С, О, Л, О, Д, К, О, солодко, Ж, А, С, Н, У, В.
Що він зробив?
Заснув.
Солодко заснув. Він ліг на цю м'якеньку подушку і солодко заснув. Угу. Лера?
То
Ось тут. С.
с Сниться йому, що навкруги розлилося море.
Що йому приснилося?
Море.
Він спить, а йому вдається, що навкруги біля нього море. Уявляєте собі? Дякую, Лєра. Продовжує Маша.
От, от вода підступить до нього.
Молодець, стоп. Ліза.
Е, почав дивачок кричати.
Дякую. Єва. Ось там, ось там, де він говорить. Вище, вище, вище. Ось тут.
То, ну, і,
Тону! Він закричав. Тону!
і,
Ні, це не і, це знак оклику. Угу. До.
то, по, мо, зі, ч,
Допоможіть, тону, допоможіть. Ярік далі.
Кричав аж про, про кинувся.
Аж прокинувся, так кричав, кричав, кричав і прокинувся. Далі Єгор.
Коли баче,
Бачить, це вітер дує. Бачить.
лежить він на порожній
На порожній, пустой, порожній,
мокрий
мокрій.
на волочиці,
На наволочці. Лежить він, а в нього вже не набита наволочка снігом, а пуста, порожня наволочка. Все мокре ще й до цього. Вікуся.
а на
А, на, П, І, Д, Л, О, З, І, підлозі, К, А, Л, Ю, Ж, А, калюжа, Х, О, Л, О, Д, Н, О, Є, Холодної В, О, Д, И, води.
Холодної.
З, А, М, І, С, Т, Замість С, Н, І, Г, У.
Замість. Замість снігу. Він бачить, що в нього замість снігу на полу лежить на підлозі лужа води. Все. Далі вниз спускаємось. От.
То так, от так подушку зробив собі дивачок.
От.
Оце так виспався.
Оце так виспався. Дякую, друзі. Тепер я задаю вам питання. Ви відповідаєте. Маш, ти починаєш перша. А, хто жив був собі на світі?
Дивачок.
Угу. Ліза, що він любив робити?
Спати.
На чому він любив спати, Єва?
На подушці.
На яких подушках він любив спати?
На м'як.
На м'яких подушках він. Але всі подушки йому видавалися, Ярік, якими? М'якими? А якими?
Твердыми.
Так, твердими. Єгорка, узяв якось він наволочку і що зробив?
Засунул туда снега.
<laughs> Напхав туди сніга пухкого. Ліг і солодко віка.
Заснув.
І сниться йому що?
Що він на морі.
Що й на морі. І от-от вода почне підступати. Що тоді зробив дивачок? Лєра?
Начав кричати.
Що він кричав?
Холодно.
М-м. Що він кричав, Маша?
Чтоб спасли.
Допоможіть. А ще яке слово він кричав?
Спасіть.
Ану, згадуйте, будь ласка.
Тону.
О, молодці! Тону, тону, він кричав. І, про... І так сильно він кричав, що аж, Ярік, що сталося? Єва?
Прокинувся.
Він прокинувся, молодці. І бачить, що він лежить. Єгор де?
В кровати.
Так, а поруч з ним? На підлозі?
Калюжа.
Калюжа. А куди подівся сніг?
Ростає.
Розтанув. От так подушку собі зробив дивачок, так?
Пропал.
Пропав. Так, молодці, супер.